тринадцять команд плюс збірна України Ю вісімнадцять. В Івано-Франківську відбувся фінал чемпіонату області з волейболу серед чоловічих команд. Завершальним іграм не стала на заваді навіть війна, каже президент обласної федерації волейболу Олександр Попович. Ба більше, нині на арену, зазначає, виходить багато молодих гравців.
Попри війну, я вам хочу сказати, волейбол, ну, може, трошки і не такий сильний, як був, але зато є зараз змога у молоді пограти. Багато молодих гравців підтягуються, показують гарні результати. Якщо взяти, то до останнього ми не могли знати розподіл місць. Тобто цікаво було. Команди більш-менш рівні між собою.
У фінал пройшли команди з Делятинської, Вигодської, Тлумацької громад та міста Галич. За перше місце боролись делятинська команда «Горіш» та Тлумацька «Придністров'я». Остання молода команда поступилася делятинцям.
Ну, не вистачило, напевно, найбільше такого командного духу. Команда в нас, як ви бачите, ще молода, це переважно гравці двохтисячного, дві тисячі шостого року народження. Ми працюємо, в принципі, на перспективу. І потрапляння в фінал чотирьох – це вже в певному мірі успіх для цієї команди. Молоді хлопці з Тлумацької територіальної громади, є один-два старших гравці, щоб вони десь підтримували їхній рівень на майданчику, щоб вони не переживали. Але в загальному результатом я, ну, не дуже задоволений як тренер, але задоволений тим, як підійшли молоді гравці і як вони сьогодні себе тут проявили.
Проти молодих гравців Придністров'я грали майстри спорту України та міжнародного класу. І це, кажуть спортсмени, безцінний досвід. Ним переможці чемпіонату Делятинський «Горіші» діляться з молоддю.
Всюди є талановиті діти, просто треба ними займатися, їм е, показувати. От приклад чемпіонату області. Дуже радий, що в такий важкий час змогли провести чемпіонат області. Насамперед дякуємо захисникам нашим, які е, це дозволили нам зробити. Ну і буде, буде такий рівень змагань, будуть і діти талановиті підтягуватися, і буде спорт, і буде здорова нація.
Спортсмени мають тренуватися та змагатися, адже це запорука професійного росту. І попри війну, кажуть в обласній федерації волейболу, зупинятися не можна.
Не провівши чемпіонат рік-два, потім буде тяжко дуже відновити. І особливо мусимо проводити дитячі ліги, які зараз проходять в різних вікових категоріях, тому що якщо не буде дітей, то через п'ять років не буде взагалі чемпіонату ніякого.
Ба більше, зазначає начальник управління спорту Віталій Матешко, спорт – це посол миру.
Життя продовжується, Україна демонструє, що це сильна країна, і спорт відіграє величезну роль саме в цьому плані, тому що спорт – посол миру, спорт – це той засіб, де можна проявити свої емоції і де можна вміти навчитись перемагати і так само навчитись достойно отримувати поразку. Власне, це той вид діяльності, який має величезне значення для людства.
До слова, майданчик для проведення чемпіонату надала Івано-Франківська міська рада в муніципальному центрі дозвілля. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».